Після вбивства своєї родини Хендер став людиною з місією. Він відшукав одного з убивць і тепер готовий помститися.
The thought of revenge is clear in my mind.
Думка про помсту чітко витає в моїй голові.
Jackal is next, and tonight, it ends.
На черзі Джагал, і сьогодні ввечері все закінчиться.
Better put my clothes on before I get out.
Краще одягнутися, ніж виходити. Гей, всім привіт! На зв'язку BRNDK Games. І ми дивимося гру під назвою Acts of Blood. Ви подивіться на цього мужичка, який лупашить несамовито цю грушу. Накачаний, він її виробив. Красунчик, на гітарі давненько вже не грав.
Been a while since I played that.
І так, це гра від одного індонезійського розробника. Так, так, цю гру розробляє одна людина. Так, давайте зараз поглянемо, який в нас тут є шмотанчик відразу. Сказав, що треба вдітися, вдягаємося. Прикольно, прикольно. Рюкзачок. Оперчі я залишу, буду на голому торсі. Я ж такий накачаний, босячком. Та, більш нічого такого цікавого нема. Голий торс. У, кепочку я взяв би, але вона за баблінське. п'ятдесят тисяч. Ого, дорого. Дорого коштує. Ладно, будемо такі.
All set?
Коротше, <clears throat> один розробник. Ну, ми розуміємо, один розробник інді-гра.
I'll P S B football watch the stream.
І що? Я її побачив випадково в Твіттері. І такий, вау, прикольно, зайду подивлюся. Зайшов, подивився, думав, просто відоса, ні, чувак робить гру.
Out of in the noodles. I'll get some later.
Так, в туалеті нічого не можна взаємодіяти. Дивлюсь, є в STEAM сторінка. Так, виходимо на вулицю. І, коротше, що, заходжу на сторінку, є сторінка в STEAM. Я дивлюсь, і навіть демка є. Тому, якщо будуть якісь баги, глюки, то не кричіть, бо це тільки демка. В гри навіть немає дати релізу. Тому і враховуйте, що це одна людина займається цим. Тому дуже-дуже круто. Але я бачу, ось тут зараз є якісь продюсери, всі, все, всі справи, але може продюсери є, але ну, з того, що я читав, то один тільки він. Ось. І зараз ми що? Шуруємо. Це бітемап, так що має бути мордобойчики нормальні. Так, можливо, це потрібно буде прискорити чи обрізати, бо пропустити це не можна. Ну, їдемо, насолоджуємося музичкою. Графончик нормальний. Не, не, але що, ми пам'ятаємо Сіфу, е, там графончик також не прям, але гра прикольна. Тому і тут, по факту, мені здається, навіть графончик такий ж самий. А можливо, навіть прикольніший. Так, нарешті ми приїхали. І дивимось, що в нас тут буде.
Ah, here we go again.
Ось знову. Дивіться, дощик іде, на тілі видно, все відображається. The Factory. Фабричка, так, ударчики в нас є, мишкою можна битися.
Need to get down there.
Потрібно спуститися туди, там радіаційна дверцята можуть бути виходом чи входом.
That red lit door might be the way.
Так що, думаю, буде весело.
Ah, once a lush mountain.
О, колись це була пишна гора, а тепер все зруйновано.
Now it's all ruined.
Ага, заводик побудували, тут була гора. Коротше, його, походу, батя тут працював, чи щось типу того, якщо щось таке. Так. Добре, що можна мишкою битися. О, дивіться, перекатики. А пригати не можна. Цікаво. А що ти тут робиш? А ну забирайся, мужички, дайте йому. О, зараз буде наш перший мордобойчик. Давайте подивимося. Погнали! Кія з випрыжків. Ніфіга він йому. У, непоганий. Клас, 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 клас. Дивіться, блок поставив його з ноги лоу-кіком. Офігенно! Чи навіть скелет показується, що там відбувається. Оце так. Оце так. Прикольно. Знаєте, перші два чувачка і мені вже дуже подобається. Давайте подивимося, що далі. Е, трішки камера поводить себе, отак крутиться дивненько. Ну, як дивненько. Це, в принципі, нормально, в багатьох іграх так крутиться. Е, що гра, в принципі, заточена під геймпад, але я граю на клавомиші і, в принципі, добре, що мишкою можна битися, а не по, по клавіатурі.
Could use these later.
Це нормально. Так що, так, ходімо далі. Графончик непоганий, деталізація непогана. А ну йди сюди. Обана! Биточкою по щах. Відпочивай. Клас. Добре, що вони відкисають і не встають. Ну, тобто, це, знаєте, як є в іграх, ти лупашиш, лупашиш. А, точніше, навіть не в іграх, в фільмах, це ж Джекі Чаном. Ти думаєш, ну коли ти вже? Обана, а ну сюди. Ти що, мені фак показав? А ну сюди. На тобі. І ти? Хлясь, хлясь, хлясь до стоматолога, і ти. Оно. Ніфіга він розлетівся. Ага, це так. Бемц. Хорош. Іди сюди. І тобі з випрыжки. Отак, отак. Опа. Биточка зникла. Ага, є. Хпшечку ми бачимо зверху. Е, стаміна жовтенька, червоненька наша хпшка і синенька хпшечка нашої зброї. Норм. Ще ноль, це що таке? Не зрозуміло поки. Так, дивимося, що тут може щось можна лутатися, може щось можна шукати. Так, обережно по помито, непоганенько.
Що в нас тут? Добрий вечір. Нічого нема, нікого немає. Молот, поки будемо з кінжальчиком.
Finally, now to find that bastard.
Побачимо. Опа, нарешті. Тепер треба завалити цих ублюдків. Сюди. Оу, ти шо, падло? На тобі своїм мечем. Оба! Добивання. Щас. Fatality. Круто. Але мені смакує прям клас. А ти що, не бачив, що твого кента? На тобі по спиняці. Диви, не роздуплився, що кентуріка якого завалили. Ах ти, шльоцик малолітній. Так, повернемося назад, там я наче пропустив одні двері. Добре, що можна повертатися, це прикольно. Прискорення. Коротше, прикольно. Прикольно, відчувається класно. Е...
Should be able to break this.
О, о, сейфік. Так, можна розвальохати сейфік. Давайте. Оце якраз це бабло, що нам буде на цей, як його? На-на-на-на-на. Спочатку, коротше, ми, походу, то в той хаб будемо вертатися після кожної місії. Ну, да, він на мотику приїжджає. І ми, походу, будемо кататися на мотику туди-сюди на різні місії. Супер, баблінське заробляємо. Тільки не показує, ніде не побачив, скільки я їх взяв. Я його збирав, а ніде на екрані не вилітало, скільки я взяв. Ну нічого. Так, що, молоточок тепер спробуємо. Мачете випробували, тепер молот на черзі. О! О, ну йди сюди, маленький ублюдок.
Where did this Bigfoot came from?
Звідки це здоровяк взявся? Ох ти! На! Опа, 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 черепушку перевірили другому, другий в списку. Ти що, хотів мене вдарити? На, на. Клас. Мені це нагадало, що, ну, Mortal Kombat, само собою, там де скелет, потім ще був е, Punisher, там також такі. І ще в якійсь грі було, що скелет просвічувався. Так, отут щось таке, наче, бачите, аптечка, там щось яке... Да, аптечка, як туди залізти? Двері не вибива. О, а тут я не був. Офіс. Точно не був я тут. О, от ви подивіться, так що тут ХП буде? No, нічого не випало. А так виглядає, наче звідти щось мало б випасти, хпшечка якась. Так, так. Опа, офіс, точно офіс. Що тут є? Може, кнопка якась відчиниться там? Ні, нічого. О, знову money. Ні, ніде не пише скільки. Ніде не пише скільки, скільки, скільки. Цікавенно. Ладно. Погнали далі. Диванчик відпочити. Може, якось ми потім в хабчик вернемося. Так, ну коротше, це не відкривається. Ну, таке наче туди запригнути можна було б. Чи залізти, але Кент не пригає. Нема кнопки пригання. А було б прикольно ще з випрыжки лупашити цих додіків.
Так, погнали далі. Що в нас там далі? Так, шпурлятися. Ага, кидаємо один раз. Підібрати не можна. Було б прикольніше, звісно, якби можна було підбирати. Але... Але...
Locked. Gotta find another way.
Так, зачинено. І знайдемо інший шлях. Як він зрозумів, що там зачинено? Сюди. Опа! На мій кулачок настрибнув, да? На, дивися, блокує, падла мале. На по печені і в челюшку. Відпочинь, братанчик. На, в пику тобі. І опа, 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 на. Ух, і ще з бочини. Апер... Ну, це не аперкотик, це що був джебом. Так, ідіть сюди, скільки вас там, четверо? Давайте по одному, можна ж по одному? На коробочку і добивання, добивання. Лежи, не вставай. Ах ти падло мале. Він ще здорове. Чикс, обходимо. Ух, не попав. Ти що? Дивися, і цей не попав. Сюди по одному. Лоу-кік, лоу-кік зверху приложився. З випрыжки. Блін, як мені кайфу. Ти що? У-у-у, просто бомба. Клас. Народ, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть свій неймовірний коментар. А ще краще зарепостьте. Ні, краще коментар, але все одно зарепостьте. Дивіться, яку я вам ігруху знайшов. Хто б вам таку гру показав? Та де ви на українському ютубі?
Gotta jump those ledges.
Кого таке побачите? Ні в кого. Погнали далі. Пише, точніше каже, застрибнути можна. А, о, дивіться, вже можна стрибати, але давайте... А, тут закрито. Добре, я думав, що... Так, просто підходимо, натискаємо на пробіл, і він стрибає. А далі як? О, аптечка. Аптечка. Ага, тепер ми зрозуміли. Так, на H лікуємося. Добре. Плюс одна. Тепер зрозуміло, що то там за нулик був. Як сюди? Я щось не розумію, як туди застрибнути. Що це? Що це нам? Куди це нам? Хм. Що сказало? Стрибати. А він стрибає тільки коли підходжу впритул. Сюди не можна, бачите, не до всього. А тут він так їде. Так, а як це туди застрибнуть? Як він не хоче звідти стрибати? Опа! О, подивись, який паркур. Поняв. Не поняв, точніше, але... Так, звідси також не зістрибує. А як тоді далі? Тут не можна. Хм. Хм, хм. Протиснутись? Ні, наче туди, але наче і низ. Ага. Прикольно стрибнув, але знову ж таки незрозуміло як. Посередині не хотів якось з краєчку. Упс. Хорош.
Shit!
О, чорт, в нього є пушка. Так, давайте ми цього з пушкою першого. Сюди, ти що, дивись, як я чітко перекотився. На, на, на. Ах, ви падли. Захищаю цього. Ти що? Ух, хорошо, з вертушечки йому дав. На. Здоровячок. Ух, слабаря провірив челюху. Ти що? Пацан. О, чорт, як мені в спину завалив. Но! Чим це йому так шпурнув? Оце то зафіналив, блін. Будеш знати. Дурілка. Так, тепер у мене є дробашик. Що тут у нас є? Нічого, хпшечок, нічого. Але дивися, він мені з дробаша завалив, прям взагалі мінімалочку забрав. Прям взагалі. Так, що тут також нічого. Погнали наверх. На спині, блін, така кривяха. Але в мене режимчик включений, типу story mode. А є хардкор. Я думаю, хардкор, то там би пів хп виносило.
Attention! Attention! Return to your post or we'll shoot you all!
Увага! Увага! Поверніться на свої пости, або ми всіх вас завалимо.
What the hell?
Що за хрень?
Looks like a workers' protest.
Схоже на те, що робітники протестують. Ага, робітнички. Понятно. Так, чекай, я, напевно, ззаду ще не все е- подивився. Я ж там щось пропустив. Так? Да. О, оці двері точно я пропустив. О, кентухи. Добрий день, якраз випробуємо дробовик. Всі лежати, не вставайте. О, в нього ж пушка була. Хорош. Хорош, нормально. Їх з двох вистрілів, в принципі. Думаю, якби в башню стріляв, то б з одного вистріла. Так, що у нас тут? Так, генератори, нам би щас... О, аптечки. Аптечок прям так багато насипають. Я ж жодної не використав, в принципі, і не треба. Оба на з вертушечки. Оце в мене удар. Є баблінське, баблінське, баблінське. Знову ж таки, не пише, скільки чого. Хорош, погнали далі. Потім потратимо. Кепчик якийсь собі купимо. Так, візьмемо пестик, бо там один патрон був. А тут сімнадцять. Ну що ж, ну зараз будемо розбиратися далі. Так, що там позаду у нас? Все, я там пройшов, чи щось пропустив. Ага, ні, тут наче я вже все пройшов, це я звідти прийшов, ці двері надо йти. Да? Да, це я звідси прийшов. Все, вертаємося, сорянчик. Я ж, ви ж знаєте, хто тут у мене давній глядач, то в мене топографічний кретинізм без карти ніяк, тому все забуваю. А ти постав лайки та підпишись і будеш знати більше цікавої інформації. І отакі от ігрухи будеш класні бачити. Е, граю не на максимальній якості, але графончик непоганий.
Для цієї гри прям взагалі шикарно підходить. Так, це вони там б'ються, може їх якось звідси не видно. А, он видно. Можна було б і з вікна постріляти. Так, топорик ні, не будемо брати, будемо зараз пестика всім розвалювати. Ну сюди. А, чекай, я думав це. Йдуть пестик. Опа, мінус башка. Грудина башка. Ай, не попав, ухилився. Ти що? На, мінус, мінус. Ага, оцього тільки я не попав. А цей що, затіпозився чи що? Я його вбив, да? Ха-ха! Йому дві пульки всадив. Ти що? На, рухайся звідси, рухайся. Не хочеш? Ладно, стій, буває. Буває, братанчик. Це дем. Що, що сказати? Але йому нормально просадив, він в шоці був, що йому просадив. Так, зараз цих будемо висаджувати. Мінус. Так.
I can slip through the left gate.
Так, можу прослизнути в ліві двері. Ага, вони на мене не реагують. Поняв. Не реагують. Тут... О, це тут, тут мордобой. А от ті вже будуть реагувати. На. Не попав чи локація не дає. Так.
They've all got guns.
Ага, і ці з пушками, всі з пушками. Сюди. Назви трошки. О, дивися, я його б'ю з цими. Пекалем б'ю. Ах ти. Вухо мені стрельнули. На. А мені цікаво, чи вони можуть один одного бити. Оу, хорош. Іди сюди. З витрошки. Оп-оп. Так, емочку. Тепер можна з цими порозлякатися. Йдіть сюди. Ау. Ні, ну я, звісно, як цей. Як профі. Куда біг? Шльоцик. Так, візьмемо пістолет і зараз дорозбираємося з ними. А, там цифри намальовані, а я ж такий сліпенький, то я думав, це ніж треба стріляти, а не крапочкою цілився. Оу, попав чи не попав? Цукнуло. На, я вам так розберуся, що я буду. Я. Блін, прикольно. Подобається. Опс. Диви, всіх розвафлив. Цікаво було б, чи можна тут було залишити робочих, а вбити тих. Хоча я не дуже розумію, хто з них хто. Але все ж таки. Так, погнали далі. Що в нас там далі чекає? Дуже мені подобається. Народ, напишіть в коментарях, як вам. О, босі. А ну йди сюди, я тебе зараз нашмаця.
Not if I killed you first.
Так, я спочатку тебе. Так, на альт можна ухилятися. Ну це я і так розумію. Давай, полупашимося, бос. Давай сюди, здоров'як. Давай, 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 давай. ХПшечка улітає. Так, а щось поки він... Щось поки він не це. Не хоче мене бити. Заглючив чи що?
Точно заглючив? Заглючив чувидро. Ти подиви на нього. Ладно, так, раз ти заглючив, давай візьмемо битку, перевіримо, може розглючиш. На! На! А щось битка то і не сильно, якось ХП більше наче забирає. Я думав, що пошвидше, а воно не пошвидше. Дивись, наше самбо, танцюємо. Ти подиви на нього. Битка зламалася, він далі живий. Назви прийшли. Далі будемо тебе без битки добивати. Буває. Ну, демка, що сказати. Оба-на! Чікс! Хоч в заставки він мене замахнувся. Ого. Ніфіга собі. Оце так фаталіті. Потужно. Потужна потужність.
Rest in hell, you piece of shit.
Почувай в пеклі кусок говна. Прикольно. О, пройшов level. Дивіться, статистика А. Ну, а це нормально. Далі що? S, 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 S плюс. Обана.
Jackal is dead. The hunt isn't over, and I won't stop until I kill them all.
Джагал мертвий, але полювання не закінчилось. І я не зупинюсь, поки не вб'ю їх всіх. І це він, походу, до себе в хаб далі поїхав. Клас, народ! Ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться класні ігри. А напишіть ще коментар. Далі буде. Вау, прикольно, прикольно.